Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему «Карта дня на п'яте лютого». Розслабтеся, згадайте себе любимого чи любимого, відкиньте всі негативні думки, переживання. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Так, карта дня на, на п'яте лютого. Шістка жезлів. Вас чекає любов, вас чекає приємні зустріч, можливо, проявиться людина з минулого. Вас чекає успіх, перемога, тріумф, так, у якихось ваших ситуаціях, які <clears throat> давно не вирішувалися. Ви будете себе почувати впевнено, так, рішуче настроєні і будете задоволені. Що вас буде чекати п'ятого лютого? Та, проявиться до вас якийсь король мечів, це людина з минулого, так, який буде яскраво до вас проявлятися, можливо, захоче з вами якихось зустрічей, <clears throat> а можливо, в когось буде проявиться мужчина, з яким ви вже знайомі недавно, але по тих чи інших е, причинах у вас виникла недоговореність якась, невизначеність. Він захоче з вами зустрічі і прояснення. Також когось чекає успіх на роботі. Так, будуть здійснюватися усі ваші мрії. В той день вийшла карта Маг.
Так. І все, що ви поставите собі за мету, все у вас здійсниться. Це хороший енергійний день буде для вас. День вибору. Так. День зростання вашої самодостатності, успіхів і здійснення всіх ваших мрій. Всі ситуації, які будуть вирішуватися в цей день, буде вам у користь, вам у благо. А хтось познайомиться з нов-, з новою людиною. Угу. Ви будете відрізати все непотрібне, будете ставити точку жирно на тому, що вже віджило. Це можуть бути токсичні стосунки, це може бути якесь непорозуміння, <clears throat> стара робота, яка не приносить вам задоволення і прибутку, місце проживання. Ви захочете просто змін. Так. Будьте рішуче настроєні. Будете все від себе лишнє відсікати. Карти повторяються. Угу. І тоді вам відкриються дороги у нове життя. Так, ви вийдете з душевних переживань, з внутрішньої тюрми, поставите крапку і зрозумієте, і усвідомите все, що ваше від вас, вас не покине, а все, що вас покинуло, то не ваше. Нехай буде так. <clears throat> До нових зустрічей. Не падайте нікому, ніколи духом. Ніколи не плануйте, не забігайте наперед. Тому що вищі сили знають краще, що вам потрібно для вашого життя, для вашого розвитку, для того, щоб ви почували себе комфортно в цьому житті. Довіряйтесь вищим силам, але і не забувайте працювати над собою, вдосконалювати себе, себе, свої справи. <clears throat> Не забувайте спішити добро. І на ту енергію до вас будуть приходити справжні ваші половинки, ваша половинка вашого життя, яка ніколи вас не підведе. До нових зустрічей! Всіх вам благ!